Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему множення многочлена на многочлен. І ми працюємо із вправою з вашого підручника номер чотириста. І так, наше з вами завдання помножити три многочлени. До цього ми множили два многочлени, а тут три. І так, робимо все поступово. Виконуємо множення першого многочлена на другий многочлен. І так, поїхали. Х множу на х, це буде х квадрат. Х множу на мінус один, це буде мінус х. два множу на х, це буде плюс два х. Потім два множимо на мінус один, це буде мінус два. Беремо дужечки. Третій многочлен без змін, х мінус чотири. А тепер виконуємо множення. Множу перший многочлен на другий. Тобто х квадрат множу на х. Це буде х у кубі. Х квадрат множу на мінус чотири, це буде мінус чотири х квадрат. Тепер мінус х множу на х, це буде мінус х квадрат. Мінус х множу на мінус чотири, це буде плюс чотири х. Тепер беру два х. два х множу на х, це буде плюс два х квадрат. два х множу на мінус чотири, це буде мінус вісім х. Тепер мінус два. Мінус два множу на х, це мінус два х. І мінус два множу на мінус чотири, це буде плюс вісім. Тепер беремо в руки олівчики і зводимо подібні доданки. <clears throat> Подібними є мінус чотири х квадрат, мінус х квадрат, два х квадрат, чотири х, мінус вісім х і мінус два х. Х у кубі подібних немає, то ми його просто переписуємо. Х у кубі. А тепер рахуємо. Мінус чотири, мінус х, це мінус чотири х квадрат, мінус х квадрат, це буде мінус п'ять х квадрат. Мінус п'ять х квадрат додати два х квадрат, це буде мінус <clears throat> три х квадрат. Далі чотири х відняти вісім х, це буде мінус чотири х. Мінус чотири х мінус два х, це буде мінус шість х. І плюс вісім дописали. Другий вираз теж <clears throat> робимо поступово. Спочатку два х множимо на кожен вираз в других дужках, потім один і так далі. Поїхали. два х множу на х, це буде два х квадрат. два х множу на п'ять, це буде плюс десять х. один тепер множу на х, це буде плюс х. І один множу на п'ять, це буде плюс п'ять. Це все в дужечках. <clears throat> І третє х мінус шість без змін. Дорівнює, дорівнює. Тепер множу два х квадрат на х. Це буде два х у третій степені або у, у кубі. два х квадрат множу на мінус шість, це буде мінус дванадцять х квадрат. Тепер беру десять х. десять х множу на х, це буде плюс десять х квадрат. десять х множу на мінус шість, це буде мінус шістдесят х. Тепер беру х. Х множу на х, плюс х квадрат. Х множу на мінус шість, це буде мінус шість х. Тепер беру п'ять. п'ять множу на х, це буде плюс п'ять х. п'ять множу на мінус шість, це буде мінус тридцять. Дорівнює, дорівнює. Зводимо подібні доданки. Мінус дванадцять х квадрат, десять х квадрат і х квадрат. Мінус шістдесят, мінус шість і п'ять х. Рахуємо. Мінус, значить, два х у третій, подібних немає, я його просто переписала. А тут рахую. Мінус дванадцять х квадрат додати десять х квадрат, це буде мінус два х квадрат. Мінус два х квадрат плюс х квадрат, це буде мінус х квадрат. Тепер рахую. Мінус шістдесят х мінус шість х, це буде мінус шістдесят шість х. Мінус шістдесят шість х плюс п'ять х, це буде мінус шістдесят один х. І мінус тридцять подібних немає. Просто переписала. Третє. Х квадрат множу на х квадрат. Це буде х у четвертій степені. Х квадрат множу на два х, це буде плюс два х у кубі. Х квадрат множу на мінус три, це буде мінус три х квадрат. Тепер переходжу до мінус два. Мінус два х множу на х квадрат, це буде мінус два х у кубі. Мінус два х множу на плюс два х, це буде мінус чотири х квадрат. І мінус два х множу на мінус три, мінус на мінус дає мені плюс, і це буде шість х. Тепер беру три. три множу на х квадрат, це буде плюс три х квадрат. три множу на два х, це буде плюс шість х. І три множу на мінус три, це буде мінус дев'ять. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х у четвертій подібних немає. два х у кубі і мінус два х у кубі взаємознищуються. Далі бачу мінус три х квадрат і плюс три х квадрат теж у мене взаємознищується.
І залишається порахувати шість ікс, шість, шість ікс. Знаки однакові, тому не здумайте взаємознищувати. І так, у мене залишається в більшій степені х у четвертому, потім мінус чотири ікс квадрат, і тут шість ікс плюс шість ікс це буде плюс дванадцять ікс і мінус дев'ять. Подібних немає, тому просто дописала. Четверте. Беру А, множу на кожен вираз в дужках. І так, А множу на А, це буде А квадрат. А множу на мінус три б, це буде мінус три а б. І А множу на два с, це буде плюс два а с. Тепер беремо два б. два б множимо на А, це буде плюс два а б. два б множимо на мінус три б, це буде мінус, мінус переносю, шість б квадрат. І два б множу на два с, це буде плюс чотири б с. Далі беру мінус с. Мінус с множу на а, це буде мінус а с. Мінус с множу на три б, це буде плюс три б с. І мінус с множу на два с, це буде мінус два с квадрат. Перемножили. Тепер зводимо подібні доданки. Дивлюсь, а квадрат подібних немає, тому відразу перепишу. Дорівнює а квадрат. Тепер шукаю мінус три а б, два а б подібні. Далі два а с і мінус а с. І чотири б с і три б с. Так, значить, рахую. У мене ще є більше, з більшим степенем многочлени. Многочлени записуємо в степінь порядку спадання. То в мене є а квадрат, у мене є мінус шість б квадрат, теж подібних немає, і мінус два с квадрат. А тут далі зводимо подібні. Мінус три а б плюс два, не так, мінус три а б плюс два а б. Так, це буде різні знаки, від більшого віднімаєте менше, ставите знак більшого. Це буде мінус один а б, запишу просто без одинички, мінус а б. Далі два а с і мінус, мінус а с. Це буде плюс, плюс а с. Ще раз нагадую, що тут умовно одиниця, два відняти один, це буде один, один не пишеться, записали тільки букви. І третя група чотири б с плюс три б с, це буде плюс сім б с.
Так, ось такий результат ми маємо. Так, і п'яте. Беремо А і множимо. А множу на А у третьому, це буде А у четвертому. А множу на мінус А квадрат Б, це буде мінус А куб Б. А множу на АБ квадрат, це буде плюс А квадрат Б квадрат. І А множу на мінус Б у кубі, це буде мінус АБ куб. Далі беремо Б. Б множу на А куб, це буде плюс, ставлю плюс А куб Б. Б множу на мінус А квадрат Б, це буде мінус А квадрат Б квадрат. Б множу на АБ квадрат, це буде плюс АБ куб. І Б множу на мінус Б в кубі, це буде мінус Б у четвертому степені. Дорівнює. Тепер зводимо подібні. Бачу, що мінус а в третій b і плюс а в третій b в мене взаємознищуються. Аналогічно а квадрат b квадрат і мінус а квадрат b квадрат взаємознищуються. Мінус АБ у кубі і плюс АБ у кубі взаємознищуються. І залишається а у четвертому відняти b у четвертому. А, так, шостий вираз уже пояснювати не буду, я думаю, ви вже зрозуміли. Для тих, хто не розуміє, де з'явилося а в четвертому, а в третьому Б, будь ласка, поверніться до наших попередніх відео, там, де ми з вами вчили властивості степеня з однаковою основою, що при множенні однакових основ показник степеня додається. Наступна вправа чотириста два. Наше завдання – замініть степінь добутком, а потім добуток перетворіть у многочлен. І так, у нас є з вами а плюс п'ять до, піднести до квадрату. Нам потрібно подати у вигляді добутку. Давайте з вами пригадаємо, що якщо в мене є вираз три піднести до квадрату, то я цей вираз можу подати у вигляді добутку три помножити на три. Тобто основу множимо саму на себе два рази. Та аналогічно цей вираз я можу подати у вигляді добутку основу саму на себе помножити два рази. Основа у нас а плюс п'ять помножити на а плюс п'ять. Отримали з вами множення двох многочленів і виконуємо це множення. А множу на а, а квадрат. А множу на п'ять, це буде плюс п'ять а. п'ять множу на а, це буде плюс п'ять а. І п'ять множу на п'ять, це буде плюс двадцять п'ять. Дорівнює.
Дорівнює, зводимо подібні доданки п'ять а і п'ять а, знаки однакові, не здумайте взаємознищити. Залишається а квадрат плюс п'ять а плюс п'ять а, це буде плюс десять а, додати двадцять п'ять. І запам'ятайте собі, будь ласка, що тричлен а квадрат плюс десять а плюс двадцять п'ять дорівнює саме а плюс п'ять до квадрату. Це вам надалі знадобиться. Друге. чотири відняти три бе піднести до квадрату. Тож подаємо у вигляді добутку. Це чотири відняти три бе на чотири відняти три бе. Отримали множення двох многочленів і виконуємо це множення. чотири множу на чотири – шістнадцять. чотири множу на мінус три бе – це мінус дванадцять бе. Мінус три бе множу на чотири – це мінус дванадцять бе. І мінус три бе на мінус три бе – це буде плюс дев'ять бе квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Це буде шістнадцять відняти двадцять чотири бе, додати дев'ять бе квадраті. І ще поясню третє. Третє в нас а плюс b плюс с до квадрату. Подаємо у вигляді добутку а плюс b плюс с множимо на а плюс b плюс с. Дорівнює, дорівнює. А множу на а, а квадрат, а множу на b плюс АБ, а множу на с, це плюс АС. Тепер b множу на а, це плюс АБ, b множу на b, це плюс b квадрат, і b множу на с, це плюс БС. Тепер с. С множу на а, це буде плюс АС, С множу на b, це плюс БС, і С множу на С, це плюс С квадрат. Дорівнює, дорівнює. Подібними в нас є АБ, АБ, АС, АС, БС, БС. І так, у нас а квадрат, додати два а б, додати два а с, додати два б с. Тут щось три треба було, поспішила. Додати два б с, додати b квадрат, додати c квадрат. А якщо по-правильному записати, то це буде а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс два а б плюс два а с плюс два б с. Ось так.
Так, нас, четверте я пропускаю, я думаю, ви вже зрозуміли, як виконувати. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа чотириста три. Нам потрібно з вами довести, що при будь-якому значенні змінної значення виразу х плюс три на х квадрат відняти чотири ікс плюс сім, відняти х квадрат мінус п'ять на х мінус один дорівнює шістнадцять. І так, у нас є вираз. У нас з вами виникає природнє бажання спростити цей вираз. Перед нами перше – це множення многочлена на многочлен. Виконуємо це множення. Х на х квадрат – це х у кубі. Х на мінус чотири ікс – це мінус чотири ікс квадрат. Х на сім – це плюс сім ікс. Тепер три. три на х квадрат – це плюс три ікс квадрат. три на мінус чотири ікс – це мінус дванадцять ікс. І три на сім – це в нас плюс двадцять один. Далі ставимо мінус, бо за умови в нас мінус. І далі ми маємо записати з вами знов многочлен. І я вам казала, обов'язково в такому випадку розкрив-, відкривайте дужку. Виконуйте множення, але все, весь вираз записуєте в дужечках. І так множимо х квадрат на х, це буде х куб, х квадрат на мінус один, це мінус х квадрат. Мінус п'ять множу на х, це мінус п'ять ікс. І мінус п'ять множу на мінус один, це буде плюс п'ять. Закрила дужку, дорівнює, дорівнює. Наступним кроком маємо відкрити дужки, до дужок все переписуємо без змін. Перед дужками мінус, відкриваємо дужки, знаки міняємо на протилежні. Це мінус х у кубі, плюс х квадрат, плюс п'ять ікс і мінус п'ять дорівнює, дорівнює. А тепер беремо олівчики і будемо зводити подібні доданки. Так, подібними в нас є х куб і мінус х куб. Взаємознищуються. Мінус чотири ікс квадрат, три ікс квадрат і х квадрат. Теж бачу, що взаємознищуються, їхня сума дорівнює нулю. Далі сім ікс, мінус дванадцять ікс і п'ять ікс. сім і мінус дванадцять – це мінус п'ять ікс, мінус п'ять ікс і п'ять ікс в нуль. Теж взаємознищую їх. І залишається двадцять один відняти п'ять. двадцять один відняти п'ять дорівнює шістнадцять. Чи написали дорівнює шістнадцять? Що й потрібно було довести? Що при будь-якому значенні змінної значення виразу буде дорівнювати шістнадцять. Внизу написали доведено.
А наступна наша вправа – це вправа чотириста шістнадцять. Так, уважно. Замість зірочки нам потрібно поставити такий одночлен, щоб утворилася тотожність. І так, дивіться, як я буду записувати. Я переписала вираз, а тепер я ось тут переписала, і замість зірочки я поставлю якийсь вираз. Значить, дивіться, що перед нами отут зліва множення одночлен, многочлена на многочлен. Значить, я буду А множити на якесь число, на якусь зірочку, і в мене утвориться А квадрат. Відповідно, я можу знайти, що якщо я А помножу на А, то буде дійсно А квадрат. Значить, замість першої зірочки у мене буде А. Потім без змін плюс шість, закрили дужку, дорівнює А квадрат. І ось тут я маю ще замінити, ось тут замість зірочки поставити. А для цього, дивіться, в мене повністю відома ліва частина моєї тотожності. Давайте виконаємо множення ось, ось тут зліва, зведемо подібні, тоді ми знайдемо, що ми отримаємо замість зірочки. І так, а на а ми помножили а квадрат, потім а множимо на шість, це буде плюс шість а, мінус два множу на а, це буде мінус два а, і мінус два множу на шість, це буде е, мінус дванадцять. Е, так, побачила помилку, що ось тут у мене плюс в умові. Так. Дорівнює. Зводимо подібні. Подібними в нас є шість а і мінус дванадцять а. Значить, зводимо. Це буде а квадрат, шість а відняти два а, це буде плюс чотири а, і ось тут залишається мінус дванадцять. І так, бачимо, що замість другої зірочки в нас приховано чотири а, а замість третьої в нас приховано мінус дванадцять. Ось так це розв'язується. Друге, тут у нас уже по-іншому приклад зашифрованому. Давайте розбиратися. І так, перші дужки два а плюс сім я переписую без змін, а відняти, і тут у мене є зірочка, але в мене відомий останній оцей е, одночлен у даному многочлені. Дивіться, чотирнадцять, щоб знайти, яке число ми, на яке число ми помножили сім і буде чотирнадцять, я маю просто чотирнадцять поділити на сім. Мінус чотирнадцять, увага, поділити на сім. Це буде мінус два. Отже, я припускаю, що ось тут замість зірочки в мене приховано саме мінус два. Далі виконуємо з вами множення і перевіряємо, маємо знайти ось тут дві зірочки. І так, два а множу на а, це буде два а квадрат. два а множу на мінус два, це буде мінус чотири а. сім множу на а, це буде плюс сім а. І сім множу на мінус два, це буде мінус чотирнадцять. Бачите, вона збігається, тому поки все ми робимо правильно.
Так, зводимо подібні, два а квадрат без змін, а отут мінус чотири а плюс сім а це буде плюс три а. І так, дивіться, у мене дійсно тут плюс і тут плюс. Отже, замість цієї зірочки в мене має стояти два а квадрат, замість цієї три а, і допишемо обов'язково ще мінус чотирнадцять. Так ми розгадали весь цей вираз. Так, і остання вправа на сьогодні – це вправа чотириста п'ять. Задумали чотири натуральних числа. Друге число на один більше за перше, перше на третє на п'ять більше за друге, а четверте на два більше за третє. Знайдіть ці числа, якщо відношення першого числа до третього дорівнює відношенню другого числа до четвертого. І так, у нас з вами є, є якісь натуральні числа. Ми з вами вже виконували такі завдання з натуральними числами, і ми з вами там припускали, що нехай натуральне число n. У нас перше, перше натуральне число n. І так, за умовою, друге на один більше за перше. Тут у мене буде друге, отут у мене буде перше. Значить, друге число на один більше – це n плюс один. Третє число у мене на п'ять більше за друге. Значить, я маю взяти n плюс один, це друге, і додати ще п'ять, це буде третє. А четверте число, четверте число на два більше за третє. Отже, ось тут, якщо ми розкриємо дужечки, то це буде n, ой, не стало світла, бачите, <laughs> так буває, n плюс шість, а четверте сказано в мене на, ще раз, на два більше за третє. Значить, за третє беремо n плюс шість і ще маю додати два плюс два. Якщо ми розкриємо дужки, це буде n плюс вісім. І так, у мене є чотири числа. Перше, друге, третє і четверте. Далі в умові сказано, що відношення першого до третього дорівнює відношенню другого до четвертого. Запишемо це. Значить, перше число відноситься до третього. N відноситься, знак відношення, до n плюс шість. Запишу в дужечках. Як друге n плюс один відноситься до четвертого, до n плюс вісім.
І так, ми отримали таке з вами рівняння. Рівняння, дане рівняння розв'язується за допомогою основної властивості пропорцій, що добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Тобто крайні члени пропорції n я маю помножити на n плюс вісім дорівнює добутку середніх членів пропорції, це n плюс шість на n плюс один. І так, отримали рівняння, можемо розв'язати. Розкриваю дужки. Тут множення одночлена на многочлен n на n, це буде n квадрат, n на вісім це плюс вісім ен дорівнює. Отут множення многочлена на многочлен. N на n це буде n квадрат, n на один це буде плюс n, шість на n це буде шість ен, і n на шість на один це буде плюс шість. Тепер невідомі вліво, відомі вправо. N квадрат плюс вісім ен від, відняти n квадрат, відняти n, відняти шість ен дорівнює шість. Отримали, е, перенесли. Тепер зводимо подібні. N квадрат і мінус n квадрат взаємознищуються. вісім ен відняти n це сім ен, сім ен відняти шість ен це буде n. Значить, отже, n у нас дорівнює шість. Отже, перше натуральне число у нас шість. Ми знайшли з вами. І так, перше число, перше число шість. Тепер за умовою друге на один більше. Значить, щоб знайти друге, ми маємо шість додати один, тобто це буде сім. Третє число у нас n плюс шість, тобто шість плюс шість, це буде дванадцять. І четверте число це n плюс вісім, тобто шість плюс вісім, це буде дорівнювати чотирнадцять. І так, наші числа шість, сім, дванадцять і чотирнадцять.